Друзі, привіт! Я рада вітати вас на нашому каналі Мамина Помічниця. Файно дякую, що завітали до нас на канал. І сьогодні разом з вами будемо готувати смачні вареники з вишнею та сиром. Справжні українські вареники, які виходять неймовірно смачні, пухкі, м'ягенькі і дуже-дуже ситні. Тісто в нас сьогодні буде на кефірі з содою. За рахунок цього наші вареники дуже гарні, пухкі і досить таки великої форми. Готуємо їх на пару. Обов'язково залишайтеся на каналі і приготуємо таку смакоту разом. І в першу чергу готуємо тісто. У кефір або квасне молоко додаю соду і добре перемішую. Далі додаю сіль та одне яйце. Перемішую гарно віничком. Просіюю борошно та замішую гарне еластичне тісто, яке злегка може липнути нам до рук. Забагато борошна не додавайте, аби тісто не забити мукою. Тісто з содою дуже скоро міситься, я вже його замісила, руки помила. І ось яка консистенція готового тіста. Тісто в нас дуже м'ягеньке, таке ніжне і злегка прилипає мені до рук. Але муки більше я не додаю, аби в кінцевому результаті мої вареники були м'ягенькі та ніжні. Накриваю кухонним рушничком і залишаю тісто при кімнатній температурі на 20-25 хвилин. І за той час приготую начинку. В мене сьогодні будуть начинка сирна та вишня. Кисломолочний сир в мене домашній, додаю цукор за смаком, також додаю ванільний цукор або ж ванілін та один жовток. Гарно перетираю і практично моя сирна начинка готова. А для вареників з вишнею нам потрібна лише спіла свіжа вишня та цукор. З вишеньки виймаємо кісточку. Начинки мої готові, тісто гарно пролежало. Перекладаю його на коврик, присипаний борошном, і розділяю на 4 частини. Із однієї четвертої частини тіста буду формувати вареники. І насправді самі вареники можна формувати по-різному. Тісто можна розкачати у тоненький пласт і далі вирізати кружочки, там склянку чи різну форму.
Напишіть мені, будь ласка, мені буде цікаво прочитати, яким способом ви користуєтеся, як ви зазвичай готуєте свої вареники. Я знаю, що кожна українська господиня обов'язково готує для своїх рідних смачні українські вареники. Ще один спосіб, яким ділюся сьогодні я, готую просто, беру частину тіста, розкатую такий якби джгутик, далі нарізаю на 8 частинок, розкачую кожну частинку у кружочок і вже формую далі вареники. Вареники сьогодні будемо готувати на пару, хоча можна їх зварити у підсоленій воді. Але як для мене, то на пару вони набагато смачніші. Далі готую вареники, по центру тіста викладаю начинку, 1 столову ложку. Так як вареники мої досить таки великої форми, то начинки я кладу багато. Викладаю начинку по центру тіста і гарно защіпляю края, так аби тісто було добре защіплене. Такі вареники, а саме на тісто, яке готується на кефірі з содою, воно відрізняється від інших вареників по розміру та за своїм смаком. Є в нас на заварному тісті вареники або на класичному, а саме це тісто воно збільшується в формі і вони дуже смачні, пухкі. Обов'язково раджу всім приготувати. Сітку обов'язково змащую соняшниковою олією і так лише на ню викладаю вареники. Вода вже у мене кипить, закриваю кришку і засікаю рівно 6 хвилин. І за ці 6 хвилин мої вареники, подивіться, які вони гарні, тісто встигає добре приготуватися, і вони дуже смачні, добре в міру приготовані, не переварені. Перекладаю їх у миску, відразу ще гарячими присипаю цукром і добре змащую розтопленим вершковим маслом кожен вареник. Це неймовірно смачно і обов'язково подаю на стіл зі сметаною. І наші вареники з сирною начинкою готові. Всім смачного! 6 хвилин у мене пройшло, і ось наші вареники готові. Подивіться, які вони гарні, жовтенькі, пухкі. Так само перекладаю в миску, присипаю цукром та змащую щедро розтопленим вершковим маслом. Це неймовірно смачно. Обов'язково готуйте.
І все, наші вареники готові. Можна подавати їх зі сметаною. Всім смачного, всім обов'язково приготувати для себе та своїх рідних.
Раджу.
А також вареники з сирною начинкою неймовірно смачні. Сирна начинка в нас така з ванільним смаком, в міру солодка, зі сметаною. Виходить неймовірно смачно і ситно. Усім файно дякую, ко сьогодні зі мною був на каналі Мамина Помічниця. І якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, натискайте вподобайку. І хто не підписаний, підписуйтеся з дзвіночком, щоб не пропускати наступних смачних відео. А сьогодні я буду прощатися з вами. Бажаю всім вам приємного дня та мирного неба. Хай Господь рясно вас благословить і до наступних смачних зустрічей. З вами були Мальвіна і Катеринка.